Have yourself a merry little Christmas.
Ваша задача сфоткати отак от десь, хочете отак, хочете отак, хочете отако, і позначити блогера Карпіка Віталія. Якщо ви в Інстаграмі, позначайте Інстаграм-сторінку, якщо в Тіктоці – Тікток, якщо в Ютубі – в Ютуб, якщо в Фейсбуці – Фейсбук. І напишіть, розігрується поїздка галопом по Європі до Мілану, безкоштовно, туди і назад, і плюс ми вас зустрічаємо з автобуса, поселяємо в готелі в Мілані. Обідаєте, гуляєте, снідаєте, екскурсії безкоштовно зроблять наші гіди, наші помічники Святого Миколая. І потім ви собі красиво поїдете назад до України. Друзі, зараз буде розігруватися іменно для тих підписників, хто в Україні. Але якщо ви навіть живете в Європі чи десь, неважно де, в Америці, в Канаді, мене підписники з багатьох куточків світу. Ви можете участвувати в конкурсі. А якщо виграєте, просто матимете можливість передати цю безкоштовну поїздку для своїх рідних, близьких. Я би хотів, щоб ви це зробили для своїх дідусів, бабусів, тому що в свій час я возив своїх батьків. Багато, в принципі, більше ста людей потрапило сюди в гості до мене. І вони це знають, пам'ятають.
З Різдвом Христовим!
З Різдвом Христовим! Бачите, наші люди ходять в Мілані, привіт передають. Так що підписуйтесь, з нами цікаво. Беріть участь в конкурсі. Груднева поїздка розігрується для вас. Все буде чудово, будете за нами слідкувати. Лайки ставити, коменти писати, репости робити. Будемо кожного місяця розігрувати таку поїздку. Всім гарного настрою. З вами був Святий Миколай з Мілану. Гарного настрою. І на всяк випадок ще інформацію. Ця ялинка буде відкриватися шостого грудня в сімнадцятій годині. Я не знаю, чи ви бачите. І от вона зараз монтують. Я вам показую, що тут робиться. Окей? Користуючись можливістю, скажу, що ми ще виконуємо покупки навіть українських товарів в Мілані в магазині Mix Market. Сьогодні є навіть замовлення з України. Дівчина замовила для своєї мами, яка живе біля Барі. І я потім відправлю новою поштою, яка є тут також в Мілані. Замовляють італійські товари. Наша послуга, ваше бажання. Все ми робимо, виконуємо, звісно, та послуга платна. Слідкуйте, бюро послуг з Карпіком Віталією в Мілані виконує ваші побажання. Всім пока-пока, лайк, репост. І запускається конкурс уже, хто не в курсі. Добренько, гарного дня. Пока-пока. Чао.
Make the Yuletide.